Дівчата, всі ми мріємо про красиву, здорову та сяючу шкіру, і кожна з нас на це заслуговує. Саме тому сьогодні ми з тобою розберемося в правильному догляді та у всіх етапах нанесення засобів. Ти готова? Поїхали! Мене звати Віка, я б'юті-експерт, власниця інтернет-магазину косметики Seuvi і чудового бігля Daily. Мій блог про самореалізацію жінки в бізнесі та житті. Підписуйся на мій канал, обіцяю, що буде цікаво. Які основні етапи догляду за шкірою? Перше – очищення, друге – відлущення, третє – зволоження. І, до речі, до зволоження я б одразу додала і відновлення. Четверте – це у нас актив, але тут важливо відмітити, що актив потрібен не кожній і не кожному типу шкіри. Він підбирається індивідуально за потребою. І п'ятий важливий пункт – це сонцезахист. Почнемо з очищення шкіри. Для того, щоб основний догляд гарно спрацював на нашій шкірі, нам потрібно її ретельно очистити. Для цього найкраще підійде двоетапне очищення, використання гідрофільної олії та пінки для вмивання. Цей метод прийшов до нас з Кореї, його дуже люблять кореянки, і насправді цей метод визнає весь світ, на нього є багато досліджень, які підтверджують його ефективність, і багато косметологів також з ним працюють. До речі, на моєму каналі вже вийшло відео про двоетапне очищення, де я детально розповіла всі нюанси і зробила підбірку засобів. Для того, щоб його подивитися, переходь за посиланням в описі під цим відео. Для початку ми очищаємо шкіру від стійкого макіяжу, сонцезахисту саме гідрофільною олією, тому що вона працює по принципу подібне розчиняє подібне. Після того, як ми змили гідрофільну олію, ми використовуємо м'яку пінку чи гель для вмивання для того, щоб доочистити шкіру. Переходимо до мого улюбленого етапу відлущення. Насправді це один із найважливіших етапів, який допомагає робити шкіру здоровою та сяючою, тому що відлущення запускає процеси оновлення та регенерації шкіри. Коли ми молоді, наша шкіра оновлюється від 20 до 28 днів. Коли ми стаємо старшими, процеси оновлення можуть тривати аж 2 місяці. Саме тому дуже важливо очищати шкіру від відмерлих клітин та запускати регенерацію. Дівчата, яким ж буває відлущення? Воно буває механічним і воно буває кислотним. Наразі я хочу показати вам два засоби, які я використовую, які мені дуже подобаються. Це ензимна пудра та пілінг-диски. У чому особливість ензимної пудри? Тому що вона розщепляє білкові зв'язки і працює по принципу кислот. Ензимна пудра – це найделікатніший засіб для відлущення шкіри. Ти можеш її використовувати у своєму догляді замість пінки. Як використовувати ензимну пудру? Насправді, з першого погляду, це легкий порошок. Але варто до нього додати трішки води і відбудеться магія. Ензимну пудру ти можеш використовувати на етапі вмивання замість пінки. Вона дуже делікатна, підходить всім типам шкіри, навіть чутливій. Головне обрати твій засіб. Наступний засіб, який мені дуже сподобався, це пілінг-диски, і їх особливість у тому, що вони поєднують як механічне відлущення, так і кислотне. Давай подивимось, як виглядають пілінг-диски.
Це ось такий ватний диск, який має таку рифлену поверхню з одного боку і гладку з іншого. Спочатку ти протираєш обличчя рифленою стороною, а потім гладкою. Чому це механічне і кислотне відлущення? Тому що тут в складі є BHA, PHA та AHA кислоти, і коли ти протираєш цим диском по шкірі, ти створюєш механічне відлущення. Окрім пілінг-дисків та ензимної пудри, є ще інші засоби, які можуть відлущувати твою шкіру. До прикладу, пілінг-скатка, яка наноситься сухими руками на сухе обличчя і починає легенько скатуватись. Целюльозний гель забирає за собою відмерлі клітини шкіри. Після цього ти просто її змиваєш. Також бувають кислотні сироватки, які містять або монокислоту, або декілька видів кислот, і в залежності від відсотка ти її використовуєш по рекомендаціям від виробника. Далі ми поговоримо з тобою про зволоження шкіри. Зволоження ти можеш отримати від тоніків і можеш отримати від кремів для обличчя. Але я хочу виділити зараз окремий фрагмент для тоніків для обличчя. Більшість експертів на ринку вважають, що тонік – це пуста витрата грошей і що вони зовсім не мають місця у догляді. Але я з ними не згодна. На рахунок того, чи тонік є обов'язковим? Ні, він правда не є обов'язковим. Але чи пуста це витрата грошей? Точно ні. Тонік може дуже якісно закрити етап зволоження. І взагалі, насправді, рідкі текстури набагато краще і набагато якісніше зволожують шкіру, аніж більш щільні текстури. Для того, щоб отримати максимум зволоження від тоніку, нанось його долонями, не використовуй ватні спонжі. Просто робиш ось так, розтираєш в долонях і прикладаєш до обличчя. Саме такими прикладаючими рухами ти ніби вдавлюєш засіб в шкіру, а якщо ти будеш використовувати тонік, ти будеш більше розходувати засіб і він не буде давати такого класного ефекту зволоження. Також поруч з тоніком є такий засіб, як есенція. Есенція – це більш концентрований та насичений засіб, аніж тонік для обличчя. Я дуже люблю і дуже раджу звернути вам увагу саме на зволожувальну есенцію від бренду Terrazen. Її особливість у тому, що тут близько 5 видів гіалуронової кислоти різних типів. І вона дає суперкласне зволоження. Ця есенція додатково містить пробіотики та пребіотики, які працюють з імунітетом та мікробіомом твоєї шкіри. Якщо твоя шкіра обезводнена, якщо твоя шкіра суха, або якщо ти просто хочеш якісного зволоження, просто неймовірно раджу саме ось цю есенцію, зверни увагу. Про тоніки ми поговорили, переходимо до кремів. Вони насправді дуже важливі в догляді, тому що вони утримують вологу в твоїй шкірі. Креми бувають різні і вони підбираються саме під потребу твоєї шкіри. Але я дуже раджу звертати увагу, щоб у твоїх кремах були ще і відновлювальні компоненти. От дивіться, у моїх руках зараз два засоби, які будуть відновлювати твою шкіру. Перший крем – це космецевтичний бренд Seuvi Skin, і це просто еталонний крем для відновлення захисного бар'єру твоєї шкіри. Окрім тисячі зволожувальних компонентів, тут є найголовніша ламелярна емульсія. Це компонент, який відновлює захисний бар'єр твоєї шкіри.
У яких випадках от прям обов'язково раджу саме такий крем. Якщо у твоєму догляді є активи, твоя шкіра просто потребує відновлення. І в такому випадку тобі навіть не потрібно дивитися в бік легких зволожувальних кремів. Одразу звертай увагу на те, щоб він був відновлювальним. А зволоження ти можеш отримати від тоніка. Ще один класний представник відновлювального крему – це Purito, який містить в своєму складі пантенол, центелу азіатську, сквалан і просто тисячі зволожувальних компонентів. Його особливість у тому, що він має більш легку текстуру, аніж, до прикладу, Seuvi Skin. А зараз ми поговоримо про актив. Насправді, більшість наших клієнтів тільки при слові актив уже лякаються і не хочуть його вводити в свій догляд. Це все від того, що немає розуміння використання. Такі активи, як кислоти та ретинол, мають певні правила використання, і якщо їх знати та дотримуватись, актив дасть вам бажаний результат. Але що важливо не робити? Важливо не назначати самій собі актив, якщо у тебе немає жодних проблем зі шкірою. Актив підбирається у тому випадку, якщо в тебе проблемна шкіра, є закриті комедони, є проблеми з пігментацією, є купероз чи розація. Так просто ти сама собі нічого не вводиш. Інколи твоїй шкірі цього не потрібно. Тому що зараз з'явилась така тенденція, що у всіх TikTok, Instagram, YouTube всі говорять про актив, і більшість дівчат просто хаотично вводять собі активи, що призводить до дуже великих проблем. Саме тому так краще не робити, а для того, щоб зрозуміти, чи потрібен твоїй шкірі актив і як його використовувати, ти можеш дізнатися на безкоштовній консультації в нашому Instagram Seuvi.ua. Єдиний актив, який ти дійсно можеш використовувати без назначення, і якщо у тебе немає особливих проблем зі шкірою, а ти просто хочеш отримати більше від свого догляду, це вітамін С. І, до речі, на моєму каналі є дуже класне інформативне відео про вітамін С. Посилання на ролик в описі під цим відео. А зараз ми переходимо до завершального етапу, етапу сонцезахисту. І це, до речі, найбільш суперечлива тема в соціальних мережах. Люди діляться на два табори. Сонцезахист не потрібен, це все маркетинг. Сонцезахист – найкрутіша річ, яка була в моєму догляді, я бачу результат. До якого з цих таборів відносишся ти? Пиши в коментарях, став лайк і не забувай підписатися на мій канал. Я відношусь до другого табору, до людей, які використовують сонцезахист, бачать від нього результат і хочуть ділитися важливою інформацією про нього з людьми. Давайте почнемо з фактів. Коли потрібно використовувати сонцезахист? Коли УФ-індекс більше 3. Де можна подивитися УФ-індекс? У вашому смартфоні в розділі «Погода». І чи змінюється УФ-індекс протягом дня? О, так! Саме тому я обираю позицію використовувати сонцезахист кожного дня зранку, незалежності від погоди, незалежності від пори року. Є дівчата, які Орієнтуються саме на UV-індекс і не використовують сонцезахист кожного дня. Така позиція має право на життя і вона окей. Але я хочу вам сказати, що, на мою думку, якщо ви будете використовувати сонцезахист саме кожного дня, ви зможете випрацювати в собі цю звичку і ваша шкіра завжди буде захищена. Від чого ми з вами захищаємось? Від УФ-променів, які старять нашу шкіру, руйнують колагенові волокна, викликають пігментацію, посилюють акне і викликають хвороби шкіри. Якщо ти хочеш дізнатися більше про сонцезахист, на моєму каналі є класний інформативний ролик, тому шукай його в описі під цим відео. Дівчата, якщо ви думаєте, що SPF – це біла сметана, яка не змивається з вашого обличчя, то скажу вам, що ви не живете в ногу з сучасністю. Зараз такі класні сонцезахисти. Вони на новітніх хімічних фільтрах, які захищають вашу шкіру до 6 годин, і вони дуже легкої текстури. Обирай будь-який. Дуже класний від бренду Dear Klairs на новітніх хімічних фільтрах. Дуже класний від Beauty of Joseon, про нього, до речі, говорить увесь інтернет. І я дуже люблю сонцезахист від космецевтичного бренду Seuvi Skin, тут також новітні хімічні фільтри. У нього дуже класна текстура, він підходить навіть чутливій шкірі. І ще одна особливість, що в нього збільшений об'єм аж 60 мл. Більше інформації про засоби, які ми сьогодні розглянули, ти можеш почитати на сайті seuvi.com.ua, посилання на який є в описі під цим відео. Там же є промокод на знижку. Дякую, що додивилася це відео до кінця. Я щиро сподіваюся, що це відео допомогло тобі краще розбиратися в догляді за шкірою. Тож став лайк, підписуйся на мій канал та коментуй це відео. До зустрічі!